Привіт, дівчатка! Влаштуйтесь позручніше, знайдіть для себе комфортне місце, де вас ніхто не потривожить, де ви будете зручно сидіти, відчувати себе в безпеці і захищеності, і вас ніхто не потурбує. Виділіть для себе цих 10 хвилин часу на цю медитацію, на зустріч зі своєю маленькою дівчинкою. І потурбуйтеся, щоб вас нічого не відволікало на цей час і нічого не заважало, для того, щоб глибше поринути всередину себе. Отож, поставте це відео на паузу, підготуйтеся, і ми розпочнемо нашу подорож. Так, зробіть глибокий вдих, видих. І ще раз зробіть глибокий вдих. Відчувайте, як повітря заходить у ваші ніздрі, таке прохолодне повітря. Видих, і тепле повітря виходить з ротика. І знову зробіть глибокий вдих і видих. Молодчиночка. А зараз відчуй, як у твої стопи заходить така тепла, приємна, огортаюча енергія, енергія розслаблення. Вона входить у твої стопи, ти відчуваєш її, як вона піднімається і розслабляє кожну клітиночку на своєму шляху. Вона піднімається по ніжкам і робить ще раз глибокий вдих, видих, і відчуває, як ця хвиля розслаблення розслабляє твої ніжки, піднімається до колін, розслабляє коліна, молодчиночка. І вона піднімається вище, розслабляє твої бедра. Роби глибокий вдих, видих. І всі ніжки повністю від стоп до бедер розслаблені. Побач, як ця хвиля розслаблення повністю огорнула твої ніжки. І піднімай цю енергію вище, у животик. Роби глибокі вдихи, видихи. І відчуй, побач, як тепла, приємна хвиля розслаблення розслабляє твої внутрішні органи у животику. І роби ще раз приємний глибокий вдих.
Видих. І ця приємна хвиля розслаблення піднімається вище, розслабляє твої груди, плечі, плечі опускаються, опускаються, розслабляються. І ця хвиля розслаблення заповнює твої ручки. І роби ще раз глибокий вдих. Видих і розслабляє кожен пальчик на твоїй ручці. А зараз відчуй, як хвиля піднімається по шийці і розслабляє твою шийку. І побач зараз, як всі твої ніжки, бедра, животик, ручки. Огортається приємна хвиля розслаблення, відчувай, як вона розслабляє кожен м'яз, кожну клітиночку твого тіла. І роби ще раз вдих. Видих і розслабляй, розслабляй, знімай всю напругу в щелепах. Твої зуби розслабляються, вся напруга уходить. Ця хвиля розслабляє кожен м'яз на обличчі, щічки, носик, губки, очі, бровки, між брів, вушка. І навіть волосечко, ця хвиля входить у волосечко і розслабляє навіть волосечко. І ще раз роби глибокий вдих. Видих, і ти повністю, повністю розслаблена. Молодчиночка. А зараз візуалізуй своє місце спокою, своє місце сили, там, де тобі приємно і безпечно. Уяви, де це. Це може бути якийсь будиночок, або це може бути берег моря, або це може бути квартира чи дім батьків. Будь-яке місце на землі, де тобі комфортно, приємно, де ти щаслива. Перенеси зараз туди, роздивися, що там є навколо, подивися, де ти там, відчуй себе, розслабся, насолодись цим моментом, відчуй себе у повній-повній безпеці, ти в безпеці, тобі комфортно, це місце наповнює тебе силою. Молодчиночка, і зроби глибокий вдих, видих. І побач зараз двері у кімнату. І ці двері такого приємного, приємного для тебе кольору, білого, рожевого, будь-якого іншого кольору, ніби такі казкові двері.
Розглянь їх, подивись на них. Угу, молодчиночка. І відкривай ці двері, заходь всередину. І там всередині ти бачиш багато-багато іграшок. І серед цих іграшок сидить маленька дівчинка. Вона така малесенька, така чиста, така гарна дівчинка. Підійди до неї ближче. Угу. Ще ближче. Угу. Присядь до неї. Роздивися її. Скільки їй там рочків, чому вона одягнена, як виглядає, чи вона щаслива, чи чимось засмучена. Присядь на рівень її очей, подивися їй в очі і скажи: привіт, моя малесенька. Привіт, моя люба дівчинко. Це я, це я доросла. Я прийшла до тебе сказати, що ти зі всім справилася, з усіма переживаннями, що були у тебе на шляху, з усіма випробуваннями, з усіма важкими ситуаціями. Ти зі всім справилася. І я тут, щоб зцілити твою внутрішню цінність, щоб дати тобі свою любов, коли вона тобі не вистачала. Подивись її очі, подивися, як вона себе почуває. Можливо, вона хоче щось тобі сказати. Послухай зараз її. Угу. Подивись, як вона зараз на тебе дивиться. Чи вона радіє тебе бачити, чи вона щаслива, чи вона відвертає свої оченятка. Запитайся у неї. Моя люба маленька дівчинка, розкажи мені, коли і як я тебе зраджувала, коли я тебе не почула, коли я обрала когось іншого замість тебе. Поділися зі мною, моя маленька люба дівчинко. Розкажи мені все-все-все, що зараз болить у твоєму сердечку. Послухай її, приймай все з любов'ю, з великим прийняттям. Угу, молодчиночка.
Ця дівчинка може почати плакати. Обійми її. Обійми її, скажи, я тут, я поруч, я прийшла, щоб тебе почути. Обійми її, погладь, погладь її волосечко. Скажи, що ти чуєш її. Ти готова почути все-все, що вона тобі хоче сказати. Молодчиночка, молодчиночка. Якщо тобі потрібно трішки більше часу, можеш поставити на паузу. Подивися зараз в очі цій маленькій дівчинці і скажи: моя малесенька, вибач, вибач мене, що я втратила контакт з тобою, що я хотіла успіху понад усе і десь, можливо, зрадила тебе, що, можливо, я тобі не даю те, що ти хочеш по-справжньому, що іноді я вибираю інших замість тебе, що іноді я навіть не відчуваю тої справжньої любові всередині до тебе. Можливо, навіть ображаю тебе, знецінюю, заставляю робити те, що ти не хочеш робити. Що я хочу бути для всіх хорошою, лише не для тебе. Можливо, я колись порівнювала тебе з іншими. Можливо, я колись взагалі знецінювала все, що ти робиш. Пробач мені за це, будь ласка. Угу. І обніми цю малесеньку дівчинку, обійми її крепко, погладь її. Скажи, вибач мене за все, вибач, моя малесенька. Вибач, ти така прекрасна, ти така красива, ти така, така особлива.
Подивися зараз в її оченятка і скажи їй, яка вона особлива. Скажи, ти така одна на цій землі. Ти народилася, щоб радувати, радувати всіх навколо себе і себе в першу чергу, щоб бути щасливою. Ти прийшла сюди, щоб бути щасливою. Тобі далось це тіло, щоб відчувати усе, що відбувається з тобою, і чути ці сигнали, і йти тільки туди, де тобі комфортно, де тобі добре, де тобі тепло. Тобі далось це тіло для того, щоб мати контакт з душею, щоб через тіло, через його сигнали відчувати свою душу. Моя маленька дівчинка, ти прекрасна, твоє тіло прекрасне, твоя душа чиста і прекрасна. Я тебе люблю і приймаю такою, як ти є, без жодної умови. Просто тому, що ти у мене є, тому що ти така особлива. У тебе такий свій особливий характер, не схожий ні на кого, своєю ізюминкою, своєю унікальністю. Ти притягуєш тих людей, які по-справжньому хочуть бути з тобою. Відчувай це і не давай нікому себе ображати. Моя маленька люба дівчинка, ти цінна по праву свого народження, просто тому, що ти є, тому що ти прийшла у цей світ. Ти прийшла освітити його, дарувати любов собі і своїм близьким. І ти більше нікому нічого не винна. Все, що ти робиш, все найкраще, як ти можеш. І той шлях, яким ти йдеш, є шляхом твоєї душі. І все, що ти робиш на шляху цієї душі, є цінним. Ніколи, ніколи не порівнюй себе з іншими. Ніколи не знецінюй себе. Моя маленька, я дуже сильно люблю тебе. Я приймаю тебе. Я бачу красу в кожній твоїй частині тіла, у кожному прояві твого характеру, у кожній твоїй дії.
Все, що ти робиш, це все є творчістю, яка присутня тільки тобі. І тільки ти так можеш. Тільки ти так можеш по-справжньому. І це є самим цінним. Твій шлях є цінним. Твої помилки є цінні і для чогось тобі давалися. Усе, що ти принесла у цей світ, створила, сказала комусь щось хороше, добре, зробила для когось щось хороше. Усе це є великою цінністю, яку насправді не потрібно оцінювати. Це просто великий прояв твоєї любові, твоєї душі. Пам'ятай це. Ти найкраща для мене. Ти дуже цінна для мене. Я тебе чую, я тебе приймаю. Я тебе дуже-дуже-дуже сильно люблю. І я обіцяю тобі, що я буду турбуватися про тебе, про твоє тіло, що я буду чути і відкликатися на сигнали твого тіла, що я буду турбуватися про тебе і не чекати цієї турботи від інших, що я буду любити тебе і не чекати цієї любові від інших, що я буду сама хвалити тебе і одобрювати тебе, і не чекати цієї похвали від інших. Я це можу зробити для тебе, тому що ти для мене найкраща. І обійміть свою малесеньку дівчинку, обійміть крепко-крепко. І приготуйте для неї маленький подаруночок або великий подаруночок. Усе, усе, що вам прийде, найперше, що вам хочеться подарувати тій маленькій дівчинці, подаруйте їй. І побачте, як вона радіє, як вона тішиться, як засяяло її оченятко, як нарешті ви її почули. Обійміть її крепко-крепко і впустіть до себе в сердечко. Уявіть зараз, як ця дівчинка перетворюється в енергію, яка заходить у ваше сердечко і зливається з вами. І зробіть глибокий вдих, видих і відчуйте цю дівчинку всередині себе і її цінність. Просто тому, що вона є по праву свого народження, існування. Відчуйте зараз цю цінність. Угу. Молодчиночка. І повертайтеся зараз у місце своєї сили. Угу. Побачте себе у місці своєї сили. Відмітьте, що змінилося, як змінився ваш настрій, стан. Угу. Подихайте.
І коли будете готові, повертайтеся до себе, до свого тіла, тут і зараз пошевеліть ручками, ножками, скажіть своє ім'я, я тут, я відчуваю себе, відчуваю контури свого тіла. Можливо, потяніться, розтягніться приємно. Обійміть себе міцно-міцно і скажіть: я себе люблю і ціную. Я завжди з тобою і чую тебе. І зробіть глибокий вдих, видих. І коли будете готові, відкривайте ваші очі.